Доброго дня! Сьогодні наш міжнародний благодійний фонд «Давай допоможемо» отримав принтер Брайля, який буде передано на баланс Українського товариства сліпих в рамках реалізації проекту Black Box. До нас сьогодні завітали представники Тифлоцентру, які допоможуть провести презентацію цього пристрою.
Представляємо вашій увазі принтер виробництва шведської компанії Index Braille, модель Everest DV4. Це один з найкращих настільних принтерів для друку рельєфно-крапкового шрифту Брайля. Ми вам розповімо, як його розпакувати, налаштувати та роздрукувати текст шрифтом Брайля. Зберігайте оригінальну упаковку від принтера. При необхідності його переміщення в інше приміщення, відправлення на сервісне обслуговування або ремонт, обов'язково упаковуйте принтер в оригінальну упаковку. Це захистить його від можливих пошкоджень. Відкрийте коробку, дістаньте принтер, блок живлення, направляючі для паперу і комплект кабелів. Обов'язково ознайомтеся з інструкцією до принтера. Перевірте наявність гарантійних пломб Тифлоцентру на задній кришці принтера. Перед першим включенням витягніть зелені транспортні стрілки-фіксатори, що блокують голівку принтера. Зберігайте їх разом з оригінальною упаковкою. При перенесенні принтера з місця на місце встановлюйте стрілки-фіксатори, щоб уникнути механічних пошкоджень. Підключіть блок живлення до мережі електроживлення та до принтера. Роз'єм для підключення знаходиться зверху з тильної сторони. Бажано здійснювати підключення через джерело безперебійного живлення, щоб захистити принтер від перепадів напруги і раптового відключення. Натисніть кнопку ON. Через деякий час принтер подасть сигнал про включення і готовність до роботи. Встановіть направляючі для паперу, що поставляються у комплекті з принтером. Виберіть формат паперу. У принтері можна використовувати формати А3, А4 або спеціальний брайлівський. Плавно підніміть важіль подавача паперу і вставте папір в подавач. Бажано використовувати високоякісний папір щільністю від 120 до 160 грамів на метр квадратний. Двічі натисніть кнопку Help. Принтер роздрукує тестову сторінку.
Наступний етап – підключення пристрою до комп'ютера. Принтер підключається через стандартний USB кабель, що постачається у комплекті з принтером. Встановіть драйвер принтера на комп'ютер. Драйвера до принтера для всіх операційних систем ви знайдете на флешці, що постачається у комплекті. Запустіть на комп'ютері програму DBT. У меню «Файл» оберіть пункт «Відкрити» та вкажіть документ, який вам необхідно перетворити в Брайль, або створіть новий документ. Оберіть шаблон перетворення в залежності від мови обраного вами документу. У меню «Файл» оберіть пункт «Перетворити». Ваш текст готовий до друку по Брайлю. У меню «Файл» оберіть друк по Брайлю, і через декілька хвилин ви отримаєте надрукований текст. Аналогічне обладнання використовується видавництвом «Освіта» для друку ось таких підручників для дітей з вадами зору. На сьогоднішній день у цій царині це одні з найкращих у світі посібників.